Одного разу Василя покусали чотирнадцять кліщів. Він прийшов у ліс зовсім не за цим і не чекав від ліщини такого негативу. Для здоров'я Василь помазав кліщів зеленкою і сів спокійненько чистити гриби. Кожен український чоловік невимовно впевнений у своєму безсмерті. У випадку Армагеддону Василь почухає живіт і скаже: «Зараз розберемося». І справді розбереться. Він пройде в темряві, хрустячи павуками, і вкрутить лампочку надії. А перед розстрілом він не ридатиме, заламуючи руки, а лише похмуро пожартує. Жінки таких люблять. Тепер про Василя. Я живу серед природи вже п'ятдесят чотири дні, двадцять годин і вісімнадцять хвилин. Свіже повітря, кому треба, можна добувати прямо з мене. Галя заборонила мені замерзати насмерть, як це зробили наші помідори. Також мені не можна синіти плямами. Тут багато чадного газу і загадкових комах. Іноді хочеться поплакати, заламуючи руки. Але куди не повернись, скрізь стоїть і дивиться Галя. При ній я одразу чухаю живіт і похмуро жартую. Галя заперечує чадний газ. Її не кусають комахи. Крижаний душ вона сприймає як теплий. Картопля у нас універсально замінює помідори, м'ясо і вино. За документами Галя дівчинка, ніжне створіння, але всередині вона гун, що виріс у степу, харчуючись сирими бабаками. Я полюбив її за красу та життєлюбство. Я не знав, що дружуюсь на окремому випадку дикої природи і змушений тепер удавати здоров'я, відвагу та ненависть до комфорту. Одного разу ми поїхали машиною до магазину. Тільки но рушили, із салонного дзеркала спускається павук. Невеликий, за мірками девонського періоду, лапи, хеліцери, посмішка, втомлені зморшки навколо очей. Висить і розгойдується. За документами я у нас чоловік, мені й помирати. Кажу: Галю, приготуйся, я відірву павутину, а ти відкрий вікно. І ми викинемо павука. У нашому сітроені кнопки склопідіймача перед очима. Галя сто разів їх натискала. Галя каже: добре, я готова. Я відриваю павутину від дзеркала. З цього моменту павук у моїй владі, а я в його. Відкривай вікно, кричу. На яку кнопку тиснути, кричить вона. Павук починає підійматися, щоб відкусити мені руку. Зазвичай Галя тисне все підряд. Радіо, кавомолка, принтер, пральна машина, тостер. Жодного разу Галя не побоялася випадково капітулюватися чи запустити ракету «Тополь». Просто молотить по кнопках, а тут раптом замислилася про сенси.
У лівій руці кермо, у правій ниточка, якою підіймається смерть. Я терміново переказую піктограму на кнопці зрізаний прямокутник з вписаним білим квадратом та чорним трикутником, що спрямований вершиною вниз. Павук починає бігти. Галя запитує, що таке зрізаний прямокутник. Я переходжу на вереск. Галя хапає книжку «Велика шахівниця» і б'є мене, сподіваючись, що павуку дістанеться. На війні це називається «friendly life». Так знищують неприємних союзників під приводом непорозуміння. З точки зору придорожніх корів, ми безпричинно зупинились, побігали навколо машини і поїхали далі. Багато сімей збоку здаються веселими вигадниками, а насправді їх терзає біла гарячка. Найменше того дня постраждала книга. Ще про Василя Грибника. Щоб сподобатися дружині, він читає дві розумні книжки на день. Дружина його юрист з авторського права. Також Василь готує страви з кардамоном, шафраном і базиліком. Вчора телефонує, каже, я довго жив і зрозумів. Просити почухати спинку можна лише в крайньому разі. І тут я з ним глибоко згоден.